Ну а далі будемо говорити безпосередньо про події на лінії зіткнення. Мова піде про сумський напрямок, що відбувається на прикордонні, де ворог зменшив інтенсивність атак, а де намагається розширити зону боїв. Дізнаємося просто зараз. З нами на зв'язку пресофіцер 24-го окремого штурмового батальйону "Айдар" Іван Задонцев. Пане Іване, вітаємо вас! Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава!
Ну і давайте почнемо про масштабний наступ на Сумщину, який росіяни анонсували ще у травні. Він, як я розумію, заглох вже в середині червня завдяки успішним діям і вашим, і інших підрозділів Збройних сил України. Було розпочато контрнаступальні дії від нас, і вже наприкінці літа, за даними президента України, було звільнено кілька важливих населених пунктів. В декількох з них Збройні сили України вийшли безпосередньо, до речі, на кордон з Російською Федерацією. Яка поточна ситуація в межах відповідальності вашого підрозділу? Скажіть нам, будь ласка.
Ще раз слава Україні або бажаю здоров'я. Отже, зараз в межах нашої відповідальності мого батальйону обстановка у нас контрольована, але все одно противник здійснює спроби перетину кордону в районі населеного пункту Безсалівка, але залишається на території Російської Федерації, бо нашими силами та силами інших підрозділів Сил оборони він не допускається на територію незалежної України.
Тобто ви зараз стоїте прямо от уже на кордоні, да? Ви тримаєте, по суті, кордон України.
Так точно.
А от Держприкордонслужбі кажуть, що піхотні атаки ворога зменшилися на Сумщині. Ну, а більш того, що взагалі росіяни розуміють, що досягти якихось результатів не можуть, і вони навіть перекидають свої сили на інші напрямки, зокрема на Покровський, ми про це чули. А що, на вашу думку, стало головним фактором от провалу наступу росіян на Сумщину, бо амбіції були величезні?
Я думаю, це в першу чергу мотивованість та професійність підрозділів Сил оборони, що знаходились якраз на Сіверському напрямку. Це в першу чергу.
Угу.
По-друге, це не мотивований склад Російської Федерації та взагалі її найманців та вбивці, яких вони посилають безпосередньо для нас.
Угу. А хто переважно був на Сумщині серед вояків РФ? Це якісь нові резерви чи старі підрозділи?
В основному це були старі підрозділи, з якими також Сили оборони вже стикались до цього на інших напрямках.
Угу.
Ну, ті, які отримували, як кажуть, у Львові тягла, і отримали знову його. А скажіть мені, будь ласка, зараз росіяни до чого готуються? Вони окопуються на кордоні чи намагаються атакувати? Які дії вони зараз проводять?
Дивіться, зараз у них основна тактика – це застосування малих тактичних груп з залученням авіаційних комплексів, артилерійської, тактичної авіації, застосування кабів, дронів, FPV на оптоволокні і то інше.
Угу.
Тобто технічна тактика росіян не змінилася, вони продовжують намагатися штурмувати наші позиції малими тактичними групами, але, як я і сказав до цього, це в них не вдається.
Угу.
Ну, я перш ніж поставити наступне питання, дозвольте нагадаю всім нашим глядачам, що боротьба триває, що кожен може стати частиною нашої майбутньої перемоги. Якщо ви готові приєднатися до Збройних сил України, скануйте QR-код на екрані, який ви зараз бачите, або телефонуйте за номером гарячої лінії рекрутингового центру сухопутних військ 0800 503 696. Ну і, звісно, наша величезна подяка всім тим, хто вже це зробив, зокрема і вам, пане Іване. А давайте ще, от ви трошки згадали про тактику російських військ, що це малі, малі піхотні групи. Ну, власне, як всюди, та вони так приблизно і рухаються. А чи є якісь особливості ландшафту на Сумщині, що вони ну, якось будуть переорієнтовуватися на осінь? Які у вас прогнози взагалі?
Зараз не можемо робити ніяких прогнозів, бо ситуація достатньо динамічна залишається.
Угу.
Ми не можемо спрогнозувати, як буде себе вести ворог на нашому напрямку.
Угу.
Але те, що стосується ландшафту місцевості, я б не сказав, що він якось сильно виділяється від загальної лінії фронту, що в ньому є якісь свої специфічні особливості.
Угу.
Вони є в будь-якому разі, але б я не сказав, що вони для нас будуть достатньо мати велике значення.
Угу.
Визначальними. Угу.
А я, до речі, спілкувався з військовими, ті, які зараз на Донецькому напрямку, вони кажуть, що чекають падіння зеленки, ну, тобто, коли листя опаде, тому що буде осінь, це якось змінить умови ведення бойових дій на вашому напрямку?
Безумовно, змінить, бо ненаявність зелені дозволить обширніше використовувати дрони. Тобто ми будемо вже набагато точніше розуміти, де саме знаходиться супротивник, чим він займається і то інше. Бо, як ви можете бачити по тих самих, наприклад, відео, що транслюються зараз, так як зараз літо, дуже багато зеленки і, на жаль, не завжди є чітка можливість зрозуміти, чи знаходиться ворог в тій чи іншій місцевості, чи ні.
Угу.
Коли наступить осінь, то, звісно, листя вже опаде, і це відкриває набагато більше тактичних можливостей саме для використання безпілотних авіаційних комплексів в першу чергу.
Угу.
От я згадувала вже про те, що інтенсивність піхотних груп, піхотних атак ворога трохи знищилася, але разом з тим кажуть, що дуже зросла кількість обстрілів на Сумщині, що ворог активно застосовує дрони, авіабомби по позиціях збройних сил, по цивільних, по інфраструктурі. А ці атаки, як вони впливають на логістику? Чи варто очікувати подальшої ескалації, враховуючи те, що вони не можуть просунутися на землі? Це така не нова тактика, там в них знищувати все з повітря.
Так, це ви повністю праві. В нашому випадку, саме на нашій зоні відповідальності, кількість обстрілів зменшилась в цьому місяці. У На прикладі з попереднім. Але в будь-якому випадку безпосередньо треба очікувати від росіян, що вони просто збільшать кількість обстрілів дронами, кабами і то інше.
Угу.
Бо ви дуже правильно сказали, що коли у росіян не виходить щось по лінії фронту, вони починають дуже активно застосовувати ті ж самі дрони, ракети, каби і то інше, щоб хоч якось знищити або пошкодити наші позиції оборони, або ту ж саму логістику. Зараз у нас немає проблем з їх обстрілами. Слава Богу, продовжуємо виконувати завдання та нести оборону.
Угу. Дякую.
А я ще запитаю про зеленку. Якщо зеленка зникне, це ви вже казали, те, що буде більше роботи для наших дрончиків, які вже розігрівають оці свої пальці, да, для того, щоб бити русню. Чи можна нам сподіватися на те, що дронами можна вибити їх подалі в тих регіонах, де ще вони знаходяться по Сумській області, закинути їх за кордон Російської Федерації?
Я думаю, да, це буде цілком реально, але в будь-якому випадку без підтримки піхоти це буде вкрай, вкрай важко.
Угу.
І без підтримки цивільного суспільства, яке, якщо не долучається до лав Збройних сил, то обов'язково донатить. Не забувайте про це. Пане Іване, дякуємо вам дуже, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Пресофіцер 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Іван Задонцев був з нами на зв'язку. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.